Так, всім доброго дня, друзі. Сьогодні в нас вже двадцять п'яте лютого. Обновилися сьогодні у нас ціни на соняшник. Що там у нас за цей? По... За налічку двадцять одна тисяча плюс доплата за масло двісті п'ятдесят гривень за кожний процент від сорок восьмого масла. Це така, що у нас тут ціна. Ну, правда, треба вести. А та там друга форма, то, чи як там, ну да, друга ж форма. Чи третя, там двадцять дві, а та двадцять шість п'ятсот без нал з ен де есом. То от такі у нас сьогодні ціни на соняшник. Ну і так, ціна трошки вже цей. Надо, мабуть, вже трошки, що там у нас того соняшника, мабуть, будемо щось грузити. Бо, як то кажуть, час іде, а ще треба і засоби захисту купити, і докупити кое-який там посівний матеріал, солярку вже треба брати, добриво теж. То будемо, мабуть, на днях грузити. Ну, та й цей. Та вивозить сімочку, та починають потихеньку скуплятися, готуватися вже до нового, як то кажуть, посівної кампанії чи сезону. Будемо потихеньку вже настраюватися на роботу, як то кажуть. Ну і поки суть та діло, це поки грузить, думаю, мені прийшла ця паличка, показатель, показник рівня ковша. Та думаю, треба її поставити зараз буде, щоб тоді не бігати з нею. То зараз потихеньку цей та поставлю та заведу трактор, поки трохи потепліло, хай потарабанить. Та це. Та і, як то кажуть, провіримо заразом, може підрегулюємо, настроїмо цю паличку. Та і вам заразом покажемо, що воно таке. Тут воно все просто. Так як я дивлюсь по цьому, тут нема нічого такого складного з цією паличкою. Так, оце. Ага. Та ні, я теж. Шайбу можна і оставити там. Хобана, хобана, хобана. О. Оп. То так.
Подивіться. Коли відео йде цей. Не можу наживо.
Руки трусяться.
Да. Боюся, щоб все правильно було.
Як в прямому ефірі, да? В реальному часі.
Да, да, да. Да. Так, і це є. Тепер його оце десь. Блін, я неправильно його мать зробив, да? Да. Чи правильно? Мабуть, неправильно. Що я запутався. Що, друзі, отак у нас получається. Зараз зажмемо низ. Будемо дивитися по верху, що воно там. А та воно грає тут нормально, бо я так прям його цей. Зараз підтягнемо. Підтягнемо десь. Все, тут зажато. Тепер оце ж, оце ж. Виставлять, коли, коли вже буде ковш, щоб я, мабуть, його, думаю, його зробити. Знаєш як, щоб нічого не мітиться, а щоб оця вудочка якраз получалась тут на краю, коли ковш стоїть у горизонті. Ну, це я щас. Так ковша я сьогодні чіплять не буду. То вже підрегулюємо його тоді, коли нам треба буде. Зараз ми його провіримо, як воно робить, заведемо трактор. Що воно робитиме. О. О. Єсть. Що, попробуємо завести? І вже стоїть. Та вже місяць, я думаю, да?
Та давно стоїть.
Свічки щось не знаю, має перестали гріти свічки. Ну, якось так.
Скільки у нас градусів п'ять, я думаю, зараз морозу должно бути.
Ну, подивись.
Ну так. Бо мене я не пойму, що з свічками трапилось. Мене зараз я включаю свічки на прогрів, щось загорається дальнє світло, я оце замітив. Надо буде подивитися, я не пойму, що воно трапилось. А так, зараз я обновлю, що він нам показує. Ну так, завівся. Акумулятор, звісно, вже, ну це акумулятор ще й рідний. То тут. Ой, як надо ж обновляється три дні погода. О, вже і воздух накачав, чув? Мінус чотири показує. Так що. Ну тут такі діли. двадцять одне уточнення цін за сорок восьме масло плюс двісті п'ятдесят за цей. За кожний процент олійності. То то так. Завівся. Робить. Що, пробуємо? Ти бачиш, я вгадав якраз що. Ага.
Ага. Бать, хорошо, що й це. Тепер всі будуть знати, що не треба його сильно зажимати. Бо должно бути свободно. Воно двигається. Так, ну, так, так, ну що, друзі, поставив я цю вудочку. Одному, отут внизу її не треба зажимати. Іди показуй. Не треба отут зажимати, бо я ж зажав сразу, а у мене аж пультик трошки почало гнутися. Тут, ну що, подвигалось. Воно вміщається, я чуть не подумав про це. Ну а тут руку я тоді вже там під ковша, як мені треба буде, я вже підрегулюю. То от отак. Тут ось клац, викинув я цю шайбочку, що тут іде. Гаєчку цим підтягнув. Ну так, щоб трошки був зазорчик. Можна ще навіть трошки підтягти. А дай ключ дів. А ось що тут. Це вже чересчур. От. Щоб був тут зазорчик, щоб воно двигалось. Бо палець же, виходить, все на місці стоїть, і воно. І воно ото так виходить. А так працює нормально, все вже. То ото такі справи. А з вас що там? Підписочка, лайк. І Саша буде чаще відео, да, виходить. Може. <laughs> Не, будемо почаще виставляти тепер відео на TikTok старатися. На YouTube, не на TikTok. Ну, ото ж той TikTok на YouTube. Ну, дивіться, і там, і там.
Саша, ти і вашим, і нашим, да?
Да, да, да. То ото такі у нас справи. Все, дякую за увагу.